Продали там не за великі гроші на армію. Та добавив, та купили цю вже ганять по полям.
Та это рабочая машина, девятка.
По ділам, Да.
Так, друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Звуть мене Станіслав. Так, нас, значить, дивіться, часто нас запитують, де ми знаходимося. Значить, наша локація Виноградовка, Арцизький район, Одеська область, зараз він Болградський район. Так, сьогодні у нас зустріч з підписчиком, так, значить, Анатолій, это наш ближайший, так скажем, сосед наш, город Татарбунари. Сколько километров находится?
Почти 30 кілометрів сюди.
Так, 30 кілометрів. Так, Анатолій це наш подписчик, теж такий же самий, як і ми, займається свиньми. От, і, ну, дивіться, в двох словах. До речі, ми часто спілкуємося, так? Ну, я вважаю, що повинні допомагати так один одному, ділитися інформацією, і це тільки піде на користь. Значить, друзі, до речі, сьогодні день работника сільського господарства. Значить, до речі, всіх вітаю з цим великим святом. Так, значить, <clears throat> кожне господарство, я вважаю, що у нас у кожного є своє невелике господарство, так, і кожен працює так, як вміє. А повірте, українська нація, український народ — це роботящі люди, і вони працюють дуже гарно і получають дуже хороші результати. Так? Значить, нехай буде, скажімо так, дитячий сміх в кожній родині, і нехай щастя буде і добробут всім, хто працює і получає користь від своєї насолоди. Значить, друзі, торгова марка Пуріна, так, сьогодні Анатолій взяв для супоросних свиноматок, так, премікс. Ну, ми просчитали там йому, кстати, протеїн.
Анатолій зробить там корректировку, правильно я говорю?
Да.
Да. Просчитали протеїн, так, ну, з добавлением премікса пурина. Ну, так, щоб, скажем, вийти на, ну, где-то на 14 сирого протеїна. Вот, це получается, ну, там ми зробили корректировку, Анатолій виправив, так свої діла. Так, Анатолій, в двох словах розкажи, чим ти займаєшся? Що там со свиньми в тебе?
Ну, решил трохи заработать на свинях. Есть помещение, яке можна задействовать. Знайшов
Слушай, на свинях можна такі бабки сорвати, що я тебе.
Нашов в каналі чоловіка, який видно, що понімає, що він робить, і годами вже наработана система. І я не пожалів время на дорогу, приїхав, взяв в нього корма, послухав умні советы і геть правильно зробив.
Так, друзі, ми, звісно, ми ділимося інформацією, так, це дуже важливо на сьогоднішній день. Ну, як говорять, хто владіє інформацією, тот владіє всім миром. Значить, це дуже важливо на сьогоднішній день, так? Тому що, скажімо, корма стоять теж денег, вот, і, скажем, плохі корма, які продають, вони теж, скажем так, стоять немалих грошей. І не хочеться викидати, скажімо, гроші, тому що на сьогоднішній день ми переживаємо такі тяжкі часи, от, що, скажімо так, кожна копійка у нас на рахунку і треба все, щоб було использовано по максимуму. Давай. Успіхів в роботі. Заходіть.
70 метрів коровник, 8, 8 так і так. Кажу жінкам, давайте туди будете торгувати на базарі. Не хотять.
Так, друзі, значить, дивіться, в двох словах підведемо итог. Так, значить, зустріч у нас відбулась, наш підписчик Анатолій, так, взяв премікс торгової марки Purina, правильний вибір зробив, так. Значить, торгова точка, яка знаходиться в центрі села Виноградовка, там є, значить, корма, кормові добавки, значить, шрот соняшниковий, так, значить, для ваших питомцев, котики, собачки, тоже есть там корма, вы найдете для них там все. Вот. И плюс вся линейка Purina. Ну, друзі, як-то так. Ми віримо в наші Збройні Сили, тому ми і працюємо. Всім велика подяка, хто додивився це відео до кінця. Всім хорошого дня.
Хорошого настрою, ще раз всіх зі святом. І нехай буде мир і добробут в кожній оселі. Всім пока, до зустрічі на каналі.